Вітаю, друзі геймери! Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами проходженням від демки Copycat від студії Spoonful of the Wandu. Цей геймдев колектив, який був заснований у двадцять другому році в Сіднеї, Австралія. Компанія виникла як співпраця між письменниць, співпраця між письменницею Самантою Кейбл та режисером Костю Ляховським. До слова, він українець. Гра Copycat заснована на оповіданні про неприйняття, відданість і справжнє значення дому. У ній розповідається історію щойно усиновленої кішки з притулку, яка стала жертвою ретельно спланованого плану, коли ревнивий бродячий наслідник краде її місце в будинку. Гра розпочинається від лиця нашої власниці Олівії, яка прийшла в притулок вибрати собі кішку. Після цього ми їдемо до неї в дім, і там розпочинається наша пригода.
Back there, darling?
В демці я міг вільно пересуватися будинком і заднім двором, взаємодіяти із предметами, перекидати, смітити, псувати. В грі присутній вибір, який має вплив на подальший розвиток подій, або хоча б на відношення між господарем і улюбленцем.
No.
Ще ви будете мати змогу побігати в віснах цієї кішки, це доволі прикольна штука.
She's dreaming and looks like she's running in her sleep.
Я не грав в Stray і не маю з чим порівняти, але демка мені дуже сподобалася, і я маю певне очікування приємного враження від цієї гри. Я хочу побачити, чим закінчиться пригода цього кошеняти. З вами був Харциз. Скидиш!